сорок три.
Ну.
Так, будь ласка, ви маєте мене не знімати. На якій підставі ще хто вам дав право мене знімати?
Чи ви лісник?
Да.
Де
Я бачу вас.
Дай не закурити.
документи?
Що там, які питання до мене?
Документи.
Зараз лісничий привезе. Так, мене, будь ласка, можете не знімати.
А чого його, їх нема у вас?
Ну чого?
Можете пояснити?
Чого?
А лісничий, лісничий то хто? То ж ви, ви лісничий, який ще які?
Ні, я майстер лісу, а лісничий це є лісничий.
Ну-ну. Ну-ну, а лісничий то коли має бути лісничий?
Зараз ви буде з минути на минуту привезуть бумаги.
А чого тут нема вас документів?
А чого вас з собою немає?
Бо нема, бо я не ношу, щоб не згубити.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня. Добрий.
Лісничий Слухівського лісництва Ксенюк Віталій. Слухаю.
Документи у вас є на цю рубку? І взагалі, що це за рубка, на підставі чого вона проходить, коли відбувалася?
Є, звісно.
Добрий день. Добрий.
Що воно?
Що до нас поступило повідомлення, що тут вчиняють неправомірні дії, тобто незаконно вирубують ліс. Ми приїхали, відреагували і хочемо перевірити, чи законна ця рубка, чи незаконна.
Все, нема питань. Що вам для того потрібно? Копія лісорубочного.
Всі документи.
Будь ласка, лісорубочний квиток.
Це санітарна рубка проходить?
Це, це суцільна рубка.
Суцільно санітарна.
Суцільне рубання.
Ну, санітарна чи не санітарна?
Суцільне рубання йде. Є білет на суці...
Суцільна санітарна.
суцільне рубання санітарне, так іде? Суцільне санітарне рубання, так.
Суцільна санітарна.
Не це. А ви знаєте, що з першого квітня по п'ятнадцяте червня заборонено рубати, проводити суцільні санітарні рубки?
Це суцільне рубання. Це вибірково санітарні рубки.
Ні, суцільні санітарні, будь-які санітарно-оздоровчі заходи в лісах.
Ну, це санітарно-оздоровчі заходи по шкідниках, це не ніякий не природний заповідник, де йде, ну, відновлення там звірів, все всього.
Ну, я розумію. Ну, от з п'ятнадцятого року Порошенко вніс зміни до цього закону. Закон називається «Про тваринний світ». Це план проведення санітарно-оздоровчих заходів Рожища Агролісу на дві тисячі шістнадцятий рік.
Так.
Бачите? Підписаний Кватирком, підписаний директором Ярмолюком.
Так.
Цієї ділянки тут немає.
Це додаткові, це заплановано, ще було в п'ятнадцятому році на шістнадцятий рік.
Ну от, на шістнадцятий рік. А це що?
А, а це, а це є е, подані додатково санітарні заходи це, да, в зв'язку з тим шкідником.
В зв'язку з цим шкідником.
Нам треба, щоб ви роз'яснили, чи в даний період, чи в даний період дозволені санітарні рубки, чи не дозволені суцільні санітарні рубки.
Стосовно чого? На, на сьогоднішній момент часу є е, план спільних заходів розроблений, є зміни внесені до вимог чинного законодавства, згідно якого тимчасово санітарні рубки припинені. Йдемо в машину, я вам покажу.
Дивіться, що нам надали, які документи. Лісорубний квиток, виписаний двадцятим травня.
Угу.
На двадцяте травня вже були внесені ті зміни?
Так.
Рубки були припинені, так? Тобто він виданий незаконно.
І ще в нас є
Управління погоджувало.
лісопатологічне обстеження проводилося двадцятого нуль п'ятого, і відповідно до цього вони прислали директору Ярмолюку, це відношення чи що,
Ні, ну правильно, санітар, санітарний санітарний припинення це ж офіційно це ж не
і на основі якого, ну, типу, обстеження вони проводили і дозволяють проведення суцільних санітарних рубок. Це не є підставою для проведення.
Ну, очевидно, раз їх видали, значить, відповідно до цього. Здійснювали рубки, але суть на сьогоднішній момент часу, що е, працівники Волиньлісу, е, працівники Державної екологічної інспекції і Волиньрибоохорони, є план спільних заходів, працівники поліції, згідно яких з першого квітня по п'ятнадцяте червня вони тимчасово призупинені, є період тиші.
Таку лінійку тут класти, я буду фотографувати зразу. То було б простіше, якби хтось фотографував, хтось міряв, а я би записувала, бо то буде...
Рулетку зараз швидше.
У нас є рулетки, дві штуки навіть.
Дві штуки. Давайте, значить, зараз пеньків бігом поміряємо. Що завтра приїдемо, чи завтра будемо бачити. Що? Ні, ні, ну.
Ну, але ти візьми так само, дивися, Віталік, ти як, е, ти як лісничий, чуєш, слухай, що потім тобі так само, ти будеш зараз відповідати за те, що той ліс, там машина стоїть, тобі зараз ті ось щоти будуть, ті всі движення.
Так, по-любому. Ні, ні, за, за це зараз акт запишемо.
А як та всі складуть, хто є, хто хоче.
Так.